Щодо того, коли Ізраїль може зупинитися, розумієте, припинення іранської ядерної програми – це не щось, що можна ось констатувати, що зараз ми розбомбимо такий об'єкт, і на цьому все, можна буде поставити крапку. Це не результат, якого можна досягнути так, і констатувати, що його досягнуто. Це процес. Це процес, в якому, по-перше, Ізраїль фізично не в змозі знищити усі виробничі можливості. А по-друге, це процес, який потім, навіть якщо там за кілька тижнів закінчиться воєнна операція, прийме характер такий перманентний, як наразі там вже півроку, як повалено режим Асада в Сирії, а Ізраїль час від часу все ще знищує якісь там склади якихось ракет чи якогось іншого озброєння, які потенційно можуть ставити загрозу в Сирії. В Ірані буде це на порядок більшому масштабі. Ізраїль спостерігатиме, куди Іран подів залишки високозбагаченого урану, які, напевно, зберегуться, напевно, вони наразі вже не сконцентровані на одному об'єкті у Фордо. Ізраїль буде слідкувати за тим, щоб жодні рухи в напрямок ядерної програми не відбувалися, а оскільки вони будуть відбуватися, оскільки тепер ніщо з політичної точки зору не стримуватиме іранський режим від продовження та інтенсифікації роботи з виробництва ядерної зброї, то це будуть постійні удари, постійні гібридні диверсії, постійні точкові конкретні ліквідації відповідальних за ядерну програму. Тобто це буде процес, а не якийсь результат, якого можна буде досягти там за тиждень або за місяць.